До вашої уваги проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
У випуску дивіться, з якими сподіваннями відсвяткували День військово-морських сил, хто перевірив військові навчання Fearless Guardian на Львівщині, наскільки збільшили кількість годин нальоту для харківських курсантів та чому від Говерли лише півтора кілометра до бойовиків Донбасу.
У Національному університеті оборони України відбувся круглий стіл із громадського обговорення проєктів двох документів, важливих для безпеки держави. Там зібралися представники силових структур та військово-промислового комплексу, Ради національної безпеки і оборони, адміністрації президента, народні депутати та експерти.
Агресія нас змусила реагувати, не чекаючи концепції. Це було зроблено рішеннями Верховного Головнокомандувача. Це робиться, ну, я вже маю досвід місяця роботи в Міністерстві оборони щодня в ручному режимі міністром оборони і керівництвом міністерства. І задача полягає в тому, щоб, маючи цей досвід кампанії, відібрати ті елементи, які мають бути враховані в концептуальних документах.
Спершу мова йшла про воєнну доктрину України, стратегію воєнної безпеки. Попередні редакції документа не передбачали ймовірності анексії Криму та агресії на Донбасі, тож над новою доктриною активно працюють вже другий рік. Найжвавіше проходила дискусія щодо другого документа, який має об'єднувати безпекові структури в одну систему на випадок різного роду загроз. Концепція розвитку сектору безпеки і оборони України створюється вперше за роки незалежності.
Рішенням міністра оборони України було створено робочу групу у складі представників Національного університету оборони України, а також провідних науково-дослідних установ Збройних сил України.
Попри ґрунтовну роботу авторів, делегати круглого столу висловлювали низку доречних зауважень та пропозицій.
Виступає Міністерство економічного розвитку і торгівлі.
Експерти готові активніше долучитися до співпраці, а також радять використовувати вже існуючий світовий досвід безпекового сектору.
Більшу кількість зауважень і пропозицій викликав саме документ «Концепція реформування і розвитку сектору безпеки і оборони». І це абсолютно природньо, що це документ Новий.
Це, безумовно, дуже важливий документ. Чому? Тому що він має нарешті створити єдину взаємоузгоджену і скоординовану систему забезпечення національної безпеки. Саме це є завданням, я гадаю, цього документу. Тому, безумовно, по-перше, він має бути доповнений тими органами важливими, які забезпечують національну безпеку. В першу чергу це президент, який забезпечує нас безпеку відповідно до Конституції. Це Міністерство оборони. І тут не потрібно плутати Міністерство оборони та Збройні сили, оскільки Міністерство оборони – це є центральний орган виконавчої влади, який формує державну політику у сфері оборони.
Про важливу роль кожного військовослужбовця та місцевого жителя на війні учасникам обговорень нагадав полковник Валентин Федічев. Він довгий час був заступником керівника штабу антитерористичної операції на Донбасі, а зараз опікується проблемами військовослужбовців в мирній Україні. У пропозиціях офіцера найчастіше фігурувало слово «мотивація».
Я приїхав з, з Закарпатської області, сорок чотири відсотки виконання мобілізаційного плану. Перспективи на шосту мобілізацію ще гірші. При тому, що люди працюють і в Російській Федерації, і в інших сусідніх государствах.
Розглянуті документи будуть допрацьовані, виходячи з пропозицій круглого столу.
Далі. Я прошу.
Враховуючи ситуацію у державі, затвердити їх мають ближчим часом. Швидше за все, їх вдосконалюватимуть у майбутньому.
В Одесі з нагоди Дня В М С відбулись урочистості. Міністр оборони Степан Полторак відвідав фрегат «Гетьман Сагайдачний» і привітав наших моряків зі святом.
Я хотів би, користуючись можливістю, поздоровити всіх вас, всю Україну з Днем Військово-морських сил. Хотів би поздоровити всіх ветеранів, які доклали максимальне зусилля для того, щоб підготувати, виховати офіцерів, мічманів, матросів, патріотів України, які, в принципі, сьогодні в складних умовах виконують завдання за призначенням.
Українські моряки обороняють нашу державу не лише на півдні. Активно воюють вони і в зоні АТО. Статус учасника бойових дій мають вже близько тисячі військових. Хоча цей рік для військово-морських сил був дуже важкий, очільник оборонного відомства впевнений у їхньому розвитку.
На наступному тижні буде прийнято рішення, в ближайші часи, в ближайші дні, верніше, буде прийнята програма розвитку озброєння і техніки Збройних сил України вплоть до двадцятого року. Там буде відображено чітке розуміння, куди ми маємо рухатись, яким чином і що нам треба закупати.
А вже в найближчі півроку український флот поповниться новими суднами.
В цьому році, відповідно до контракту ми повинні завершити будівництво двох малих броньованих артилерійських катерів. На даний момент відсоток готовності складає від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Роботи здійснюються згідно плану. Крім того, спільно з Міністерством оборони України, Генеральним штабом опрацьовані штати, і на вересень місяць ми плануємо переміщення екіпажів суто на підприємство для розпочатку підготовки і подальшого проведення швартових і ходових державних випробувань даних катерів. За розрахунками по контракту на грудень місяць поточного року військово-морські сили повинні отримати два малих броньованих артилерійських катери.
З нагоди свята військові моряки отримали державні нагороди та відзнаки, а місцева влада пообіцяла – зробить усе, аби покращити умови проживання в місті для військових моряків.
Візит до Міжнародного центру миротворчості та безпеки начальника штабу армії С Ш А чотирьохзіркового генерала Раймонда Одієрно став знаковою подією для Львівщини. Адже до навчань Fearless Guardian, які там відбуваються, прикута увага не тільки української громадськості, але й громадян С Ш А та Європи. Тож від інспекції генерала Одієрно залежить подальше бачення спільної військової співпраці.
I think first off, uh, one of the reasons I came here is to do an evaluation of the training that's being conducted.
Одна з цілей, чому я сюди приїхав – оцінити це навчання. І я хочу сказати, що я дійсно дуже задоволений.
And I'm very pleased with how the training is being done so far.
Вважаю, що такі навчання варто продовжувати в майбутньому.
I think it's worthwhile training. I think it's training that both sides are benefiting from.
Він особисто обійшов навчальні місця та поспілкувався з інструкторами сто сімдесят третьої повітряно-десантної бригади. Тренування силовиків сьогодні проходять в надзвичайно інтенсивному режимі. Наприклад, навчання з надання першої медичної допомоги та евакуації з поля бою проходили з імітацією поранень, крові і криків. Таким чином, солдат готує себе психологічно і не розгубиться в реальному бою. Кожне тренування закінчується іспитом.
Нас оцінюють і говорять, той, на який рівень ну, заслуговує. Бо якщо погано здав, то ну, проходиш заново всі, ну, заново заняття і потім перездаєш.
This relationship that we have with Ukraine is an important one, and I'm very happy that I was able to spend time here.
Закордонний гість високо оцінив якість навчань і відкрито заявив, що доповідатиме у Вашингтоні про необхідність подальшої і більш поглибленої співпраці.
First, I'm very impressed with the training area. It is
Американська сторона вже сьогодні висловила готовність надати допомогу для розширення можливостей навчальної бази на Львівщині. Під час зустрічі генерал Одієрно особисто поспілкувався із солдатами і вручив нагороди. Троє українських військовиків отримали з рук високого гостя пам'ятні відзнаки.
It gets a little boring for the soldiers, but when you go out and you practice and you, you do what you've just instructed them, that's where you have to be tough.
Коли ми займаємося практикою в полях, ми мусимо бути жорсткими, тренуватися на повній віддачі, на всі сто відсотків.
You gotta be, you gotta train hard.
Тільки так ми можемо стати краще.
Uh, you gotta give a hundred percent. That's the only way you're gonna get better.
Через тиждень на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки паралельно з навчаннями Fearless Guardian дві тисячі п'ятнадцять розпочнеться наступне Rapid Trident, на яке залучатимуться дві тисячі військовиків з України, С Ш А і країн НАТО. Тож військові працюватимуть в надзвичайно напруженому режимі.
На Львівщині британські інструктори навчали українських військових логістиці. На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ пройшли десятиденні курси для офіцерів тилового забезпечення Збройних сил України.
Was a logistics staff course
Перше, це був перший тиждень, це було теоретичні заняття по е, тиловому забезпеченню на рівні штабу,
where we explained the uh, British approach to logistics
де ми пояснили е, британський підхід до логістики.
and also explained how the U K conducts uh, logistic operations at brigade and divisional level.
Також ми пояснили, як британці проводять, здійснюють логістичні операції на рівні бригади та дивізії.
Навчалися у два етапи. Спочатку британські військові розповіли про принципи формування конвоїв, а також змоделювали різноманітні ситуації, які можуть трапитись під час доправлення вантажів на передову. Згодом учасники дізналися, як застосовувати ці знання на практиці. Втім, і нашим офіцерам було чим поділитися із британцями, адже чимало з них брали участь в антитерористичній операції, тож мають бойовий досвід застосування тилових підрозділів.
Основні питання ми їм задавали про зону антитерористичної операції, тому що ми столкнулися дуже багато з великими проблемами. От, в основному ми їм задавали питання, як би вони діяли в таких, таких-то конкретних ситуаціях, в яких столкнулися ми. У нас були відповіді готові, тому що ми розказували, як ми виходили з такої ситуації. Вони були надзвичайно здивовані, вони гордилися, що ми можемо швидко реагувати на такі ситуації і виходити з таких критичних, можна сказати, моментів.
Британці відзначили високу активність українських офіцерів і пообіцяли, що такі курси проводитимуть і в майбутньому.
Днями понад двадцять другокурсників Харківського університету повітряних сил здійснили свій перший самостійний виліт. Опановували керування легкомоторними літаками типу ХАС тридцять.
Ну, по-перше, підготовка на цьому легкомоторному літаку дає можливість виявити здібності курсантів до льотної підготовки. По-друге, дати їм первоначальні навички з пілотування легкого літака і дати наліт.
Незважаючи на доволі складну економічну ситуацію, держава піклується про якісну підготовку майбутніх військових пілотів. Кількість льотних годин для курсантів збільшено майже вдвічі.
За три роки ми починали перший рік, давали по двадцять п'ять годин нальоту, в цьому році вже сорок п'ять годин. Тобто збільшуємо нальот, збільшується натренованість льотного складу.
Цей день хлопці пережили хвилюючі моменти, а попереду роки навчання, що наближатимуть їх до неба, якому присвятили своє життя.
Громада Львова подарувала військово-медичному клінічному центру новий автомобіль швидкої допомоги. Небайдужі люди зібрали сімсот п'ятдесят тисяч гривень, а спеціалісти львівського електронмашу виконали унікальне замовлення. Випробування на Яворівському полігоні довели, що машина відповідає всім вимогам військових медиків.
Машиною можна перевозити вкрай важких пацієнтів, які перебувають на штучній вентиляції легень. Машина укомплектована апаратом штучної вентиляції легень, балон для перенесення. Вистачає на годину часу, можна його окремо з машини витягувати. Кардіомонітор, кисневі балони два, лініомат, амбушка, дефібрилятор, комірці шийні для транспортування.
Цей автомобіль – поєднання традицій та сучасних технологій. На шасі УАЗа львівські конструктори встановили новий кузов, укомплектували необхідним обладнанням. Такі машини вкрай необхідні в зоні АТО, на передовій, коли на кону лічні хвилини, своєчасна допомога рятує життя пораненим.
Можемо перевозити хворих на великій відстані, балонів з киснем хватає, на, на великій відстані перевозити. Прохідна машина, то що вона не боїться ні болота, ні ям.
Військові медики зазначають, їм потрібно щонайменше десять таких автівок, але сподіваються, що машини не доведеться використовувати на полі бою.
В Міноборони удосконалюють систему харчування. Покращення меню армійці помітили вже з весни. двадцять дев'ятого квітня вперше за останні роки Кабінет міністрів України переглянув норми харчування військовослужбовців.
До раціону додано п'ятдесят грамів м'яса, п'ять грамів сиру. Якщо, наприклад, до цього військовослужбовець отримував двісті грамів м'яса, то зараз він отримує двісті п'ятдесят. Якщо, скажімо, сиру отримував в день п'ятнадцять грамів, то зараз отримує вже двадцять грамів. Ну і також додатково введено таку, такий продукт, як е, джем. І додатково ще також введено п'ятдесят грамів сала на день.
У цій їдальні харчуються понад дев'ятсот осіб. Мобілізовані бійці, які тренуються в навчальному центрі на Яворівщині, запевняють, готують тут як удома.
Да все вкусно, в принципе. Сгущенка, да, сгущенка тоже. Котлеты тоже.
Харчують навіть більше дають, ніж вдома. Все смачно. Багато навіть.
Нагодувати таку кількість людей непросто, тож кухарі працюють зранку до пізнього вечора.
Наш робочий день починається з четвертої години. Ми сніданок готуємо на сьому годину. На зміну заступають чотири кухаря, вісім кухонних працівників. Зранку проводимо інструктаж, розподіляємо продукти і розказуємо, хто що з кухарів готує.
Меню кухарі щотижня узгоджують з військовими. Намагаються готувати поживні і корисні страви, аби їдальню воїни залишали ситими і задоволеними.
Борщ на перше, а на друге гречка з котлетою і салат з капустою і з м'ясом.
Працівники їдальні кажуть, солдати часто дякують їм за роботу і ніколи не скаржаться на якість страв.
Що навіть вдома от приходять мобілізовані і кажуть, що вдома так навіть не готують, як тут.
Серед побажань армійців, аби влітку на столах було більше овочів і фруктів. Над цим в оборонному відомстві вже працюють. З першого серпня у Львові та в Одесі стартує експеримент, під час якого буде впроваджено нову систему продовольчого забезпечення.
У вишиванках з українськими стягами та усмішками на обличчях святкували мешканці Артемівська річницю визволення від російсько-терористичних військ.
Счастливый, добрый, светлый, солнечный день, летний день. День, когда на улице города звучит громко, звучит открыто, звучит празднично и торжественно гимн Украины. Дай Бог, чтобы такое всегда было в нашем городе. Дай Бог, чтобы никогда те жуткие четыре месяца это не повторилось. Пусть мы четко с вами знали тогда и знаем сейчас, что Артемовск – это Донбасс, а Донбасс – это Украина.
З не меншим емоційним піднесенням, ніж в Артемівську, відзначає день звільнення міста у Слов'янську та Краматорську.
Тут, на дорозі між Слов'янськом та Краматорськом, зібралося чимало українських патріотів. Ще рік тому тут бушувало полум'я війни. Дорога була розбомблена, а місцями було видно тіла терористів та понівечена військова техніка. Зараз тут безпечно. Сюди прийшли навіть сім'ї з маленькими дітьми.
Сьогоднішній день, сьогоднішнє свято для мене і для значної частини жителів Славянска – это действительно праздник, это день освобождения города. Факт однозначный. Когда мне мои друзья, нормальные люди, сообщили о том, что Славянск освободили, у меня вышли слезы на глаза.
Оружейным салютом и минутой молчания почтим память Романа Менделя, Александра Серебрякова и всех украинских воинов и добровольцев, отдавших свою жизнь за восстановление мира на нашей земле.
Блокпост Говерла – крайня точка оборони сил АТО. Вже за півтора кілометра звідси позиції бойовиків.
До Первомайська шість кілометрів, а вони до нас підходять за, за триста метрів, за чотириста метрів. А це їхні бивші дзоти, бивші все, все, на, так що вони це все знають. Тим більше до села тут Катериновка, там, ви самі бачите, там кілометр.
Mm.
І от звідти вони вечором починають стрільбу. З АГСів, з автоматів починають стріляти.
Прямо з населеного пункту, так?
Да, да, да.
Часто обстріли?
Фактично кожний день, кожну ніч. Якщо один день передишки, значить вночі не спимо. Якщо вночі передишка, <laughs> значить зранку і вечором. Оце вони по графіку.
Напередодні нашого приїзду блокпост обстріляли з мінометів. На щастя, три міни не розірвалися, ніхто не постраждав.
Це вісімдесятка міна, позавчора був обстріл, і це вона не здетонувала. Зайшла в асфальт, так і вона і осталася. Там ще далі є друга теж. Одну витягнули, це дві штуки осталося. Воно після зриву, це провода так побило все. Стовбан, теж осколками. Надо стовп. Да, один, другий, це, це так осколками січе. Дивишся, що наші за що вони воюють, вони його перше збомблять, а потім та, міна попала, теж не зірвалася, але сьогодні зранку неї удалили.
Вночі бойовики відкривають вогонь з артилерії, знову ж таки із забороненого домовленостями озброєння, а вдень працюють снайпери.
Ззаді роблять по нас снайпера, дві жіночки, одну позивний «Зірка», а другий позивний «Астра». Найманці, да. Знаємо, що одній Астрі то їй дев'ятнадцять років, а цій звізді то знайшли їхню льошку, звідки вона відкривала вогонь, і дали у відповідь. І поранили одного.
Жити бійцям доводиться в польових умовах, сплять вони фактично в норах, лише тут не дошкуляють осколки від снарядів та дощі. Та хлопці кажуть, прийшли сюди не відпочивати, а боронити рідну землю.
Олена – військовий капелан. Коли на сході нашої країни розгорілася війна, стала волонтером. Прагнучи допомогти бійцям не тільки матеріально, а й морально, поїхала в зону АТО.
Ну, начали ребята ездить еще в начале войны, как волонтеры, ну и поняли, что просто приехать на один день, привезти там продукты или чего-либо, этого очень мало. Нужно все-таки находиться здесь, потому что если ребята, которые приходят уже с передовой домой, да, там, или вот которые на ротацию приходят, им, им надо помочь. И очень часто, когда они обращаются к психологам, либо к тому же священнику, и начинают открываться, и их спрашивают: а ты там был? Ну и для того, чтобы на самом деле знать эту ситуацию, нужно здесь побывать.
На передовій Олена вже більше ніж півроку. Останні три місяці жінка надає духовну підтримку бійцям у Пісках. У цей час вдома на неї чекають восьмеро дітей.
И я так понимаю, что для того, чтобы мои дети жили в мире, для того, чтобы было спокойно все там, надо кому-то находиться здесь и помочь этим ребятам.
Нині священнослужителі є майже в кожному армійському підрозділі, хоча офіційно інститут військового капеланства в Україні не запроваджено. Війна на Сході доводить, що віра теж може стати надійною зброєю і врятувати життя.
Виставка «На лінії вогню» відкрилася в Музеї історії Києва. Експонати зібрали волонтери громадської організації «Армія СОС». Це уламки снарядів, від яких гинуть мирне населення і наші бійці. Також тут представлені унікальні документальні докази присутності на Сході російських військовослужбовців.
Хочеться показати просто війну, яка вона є, і щоб люди самі зробили висновки. Також хочеться якось пробудити людей і е, змусити якось все ж таки е, допомагати армії, тобто е, зробити свій внесок у е, нашу спільну перемогу.
На жаль, ми починаємо звикати, що на Донбасі точаться бойові дії. Повідомлення з фронту вже сприймаються як щось буденне, проте справжня війна не така, як у кіно.
Війна – це кров, смерть, відірвані руки, ноги, голови. Війна – це покалічені долі. Війна – це спалені міста. Поки у вашій голові війна буде чимось гарним і героїчним, ви до війни не готові.
Такі рядки написав незадовго до загибелі доброволець Іван Сотник. Біля цього стенду надовго затримуються відвідувачі.
Це такий погляд людини розумної, зрілої, чесної.
Незрозуміло, що змушує росіян із найвіддаленіших куточків залишати свої родини, маленьких дітей і їхати в Україну.
Впечатлило очень, особенно э, документы российских граждан.
Навіщо люди приїжджають з Росії, з Новосибірська, з таких далеких земель сюди воювати? Що вони тут забули? Ніч, щоб йому в себе дитину свою воспитувати, що в нього там хати нема. На що він приїжджає сюди розрушати українські хати?
Чимало батьків взяли із собою на виставку дітей, у малечі своє сприйняття і розуміння війни.
Війна, в моєму розумінні, це дуже погано, тому що сім- с- е, деякі діти залишаються без батьків. Мене вразило те, що стільки багато зброї використовується зараз на Донбасі. І це погано.
Тарас теж надає посильну допомогу армії. Разом з однокласниками плете маскувальні сітки. Більш за все хлопець хоче, щоб війна швидше припинилася.
Війна йде дуже близько від Києва. Ось я дивився, найближче село, яке я тут побачив, п'ятсот сімдесят вісім кілометрів від Києва. Це не дуже багато.
Шестирічний Максим бавиться тубусом від гранатомета. Йому все цікаво, але хлопчина розуміє, що такі іграшки вбивають людей.
Якщо вона була б настояща, то тоді б це була б, то тоді б вона могла все зруйнувати. Ну, Ця іграшка, ну вона не настояща, і вона дерев'яна, її навіть легко підняти.
Максим по-дитячому безпосередньо оглядає експонати, намагається прочитати написи і все потримати в руках. Він з гордістю розповідає про свого дядька, який зараз в зоні АТО.
Мій дядя Сережа на війні, він воює проти Росії. Захищає Україну нашу.
Недарма кажуть, що вустами дитини говорить істина. Хлопець знає, як зупинити війну.
Ну, якщо э, Росію опять помирить з Україною, то тоді э, Путін перестане э, э, воювати, і ми всі будемо жити спокійно.
Волонтери проводять також і благодійний аукціон. Всі уторговані гроші підуть на допомогу воїнам АТО.
Творчий колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України продовжує працювати у звичному режимі. Тож наступного тижня чекайте на свіжу порцію військових новин. На все добре.